Обирає на ринку два десятки яєць пані Віра.
Вибираю, щоб свіже яйце було. Ну, ось я вважаю, що це, мабуть, самі свіжі. Вони такі матові, ну, такі от, як вони є.
Каже, 2 тижні тому вони коштували 45 гривень, нині вже 59.
Візьму два десятки. Більше не можу. Може, треба було б і три, але візьму два. Були набагато дешевші. Зараз подорожче. Ну, але ж якщо треба, то ми купуємо.
Купує, каже, лише у перевіреної роками продавчині на ринку Юхим Матвійович.
В магазине я не покупаю. Ну, мне нравится здесь больше, они свежее. Я не знаю, где там, сколько, когда там. Там могут написать, что хочешь.
На ціни, говорить, не скаржиться, хоч для нього вони і зависокі.
По цене, я говорю, 40-45, а сейчас он уже 65. Считай, на 25-30%. Я ж понимаю, почему, поэтому, когда есть за что, то покупаю. Раз в 2 недели там. А когда нема за что, то не покупаю. То и все.
Таке зростання ціни почалося 3 тижні тому, розповідає продавчиня Людмила Чайко. У вересні яйця продавала по 40-45 гривень. Нині ціни залежать від розміру та постачальника.
Кожний привоз, а привозять нам через день, і 2-3 гривні піднімаються яйця. І це не тільки в нас, і в магазинах також. От, дизельне паливо подорожчало. Перевозка, тому що черкаського яйця Млієва нема, Золотоноші практично нема, возять полтавське, миколаївське, перевозка, відстань, ну, соответственно, ціна. Зараз у нас від 50, і то це яйце трошки наколоте, і до 65.
Та покупців не зменшилося, додає жінка, хоч торік в аналогічний період ціни були меншими.
Саме дороге було десь 64. Це вже перед Новим роком. А зараз навіть не знаю, що сказати. Ну, хоча б зупинилось на 70, а то буде ще дорожче.
У супермаркетах вартість за десяток яєць від 60 до 80 гривень. Та нині зростання ціни має зупинитися, розповідає економіст Олег Пендзин.
А 5%
А саме здорожчання пов'язує із декількома причинами.
70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Вже пішла кукурудза нового врожаю, вона набагато дорожча. Це перший момент. І другий. У нас з вами десь приблизно 95% яєць, що ми споживаємо, це виробництво птахофабрик. А 5% домогосподарств населення. В домогосподарствах населення є особливість. Коли починаються холоди, кури починають менше нестися. Товаровиробники яєць хотіли би трошечки, ну, відшкодувати собі ті збитки, що вони мали тоді, коли яйця було дуже дешеве.
А воно було дешеве, бо не йшов в експорт, все лишалося в країні. Зараз трошки з експортом краще, блокування кордонів немає. Так що то все разом склалося і яйце подорожчало.
Через підвищений попит перед новорічними святами із середини грудня очікується зростання цін ще на 10% порівняно з минулим роком, додає чоловік.
Буде коштувати там середнє яйце по країні там 71-72 гривні. Це середня ціна. Тому що чим гарніше упакування, чим красивіше маркетинг, чим більше цяцьок на тому яйці наліплено, то воно, безперечно, буде коштувати дорожче. У нас жодним чином не регулюються в державі ціни, тому все це регулюється попитом і пропозицією. Ринок регулює сам. Я думаю, що принаймні не спадати, але принаймні вони зупиняться в рості ціни, це точно січень місяць.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.